Тригонометричні рівняння, які зводяться до квадратних третього типу, це рівняння, наприклад, такі. Косинус два ікс плюс три синус х дорівнює два. Абсолютно все різне. І функції різні, і аргументи ще й до того різні. Тут два ікс, а тут х. Тобто тут ще попрацювати треба в два етапи, щоб перейти до такого рівняння, як в першому типі. Тобто, коли вже однакові функції і коли однакові аргументи. По-перше, ми мусимо перейти до однакової функції, і може тоді ми одразу перейдемо до однакового аргумента, тому що косинус два ікс – це формула. Згадуємо, що косинус два альфа розкладається як косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Тобто одразу при переході до меншого аргумента ми маємо вже появу синуса, але косинус залишається. Але все одно ми можемо тепер замість косинус два ікс записати косинус квадрат х мінус синус квадрат х плюс три синус х і дорівнює два. Тепер в нас рівняння такого типу, коли різні функції, аргументи однакові. Так само, як і в другому пункті, ми замінимо одну функцію на іншу через ту формулу синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює один. Але при цьому треба зрозуміти, яку ми будемо замінювати – синус чи косинус квадрат. Як думаєш? Треба дивитися, що в нас є без квадрата. В нас без квадрата синус. Ми його не можемо ніяк замінити. В нас немає таких формул. У нас формули з квадратами. І тому замінювати треба косинус, який один тут такий, з квадратом.
М.
Саме косинус квадрат альфа ми заміняємо на один мінус синус квадрат альфа по цих формулах. А в нашому випадку виходить один мінус синус квадрат х мінус синус квадрат х плюс три синус х. І ще перенесемо сюди два, мінус два з протилежним знаком, щоб вже рівняння перетворювалось у квадратне. Зведемо тепер подібні доданки. Мінус синус квадрат х і мінус синус квадрат х – це мінус два синус квадрат х плюс три синус х і один відняти два мінус один. Знов же ж поміняємо всі знаки і отримаємо вже остаточний варіант. два синус квадрат х мінус три синус х і плюс один дорівнює нулю. Квадратне рівняння тригонометричне, в якому однакові функції і однакові аргументи.